Друзі, всіх вітаю. 9 вересня, Одеса на зв'язку. Сьогодні була жахлива ніч для нашої країни, для Одеси в тому числі. Влучання в декілька житлових будинків. І зараз я на одне місце влучання приїхала. Це якийсь то жах. Недільний ранок для одеситів ось такий. Вибиті вікна, розтрощені балкони, дев'ятиповерхівка, напроти будинок. Дірка в домі, дірка до людей в квартиру. Боже, як страшно, як страшно. Кажуть, що люди були в бомбосховищі в цей час. Ну, чи в підвалі внизу. Боже, уявіть, яку стіну он пробила. Ну, це далеченько від мене, так мені було страшно. Ну, от як цим людям? І як це? Як це все пережити? Боже, зараз читаю про Київ теж. Щирі співчуття всім постраждалим. Розгорнут штаб допомоги. Боже, жах. Да, он каже, що в цій квартирі, в яку влучила, що люди вийшли за декілька хвилин до вибуху. Вибігли з квартири. Фух. Ну тут, друзі, що скрізь повибиті вікна, балкони розтрощені, там во дворі он швидка стоїть. Ще раз показую дірку ту. Там он меблі, я бачу, викидають, то воно пожежа була, да?
Ну, это же не может обломок шахеда.
Нет, это целый шахед залетел.
Целый.
Целый.
Оце цілий шахед?
Да.
Потому что если
І дірку то він зробив?
Да.
граната.
Своїм от этим тілом зробив таку дірку? Так а він вибухнув чи ні?
Да, но если вы.
Ну я не знаю, може, коли він залітав, це так он залетів.
Не, ну, зарево были. Я же сзади живу. Я живу сзади, высотка. И стояла уже там на выход, и смотрю, зарево. Я думала, где-то вот здесь, да, упало.
Зарево.
Ну что, дом?
Так і була пожежа, що викидають меблі, да? Пожежа була.
Боже, який жах. Це настільки сила, що він може своїм от этим тілом пробити таку стіну.
Да.
І потім аж вибухне.
С каждого раза крепче Путин делает сильнее и сильнее.
Так. Я тільки згадувала. Ви пам'ятаєте, як ми казали, один дрон летить, шахед один, і ми вже там ховалися, чекали, поки його соб'ють. А зараз якими вони, кількістю якою, це взагалі. Не кажучи про те, що вони вже сучасні якісь. Фу. Тут медична допомога, міряють тиск, дають ліки, якщо потрібно. Записують пошкодження. Друзі, тут теж. Ви бачите, як вибухова хвиля якось пішла отак на всю вулицю. І отой будинок, що з діркою, він там ліва його сторона, якби цілі вікна, а тут цей квартал, все вибито. Палац спорту. Вже не в перший раз його обстрілюють. Тут займаються діти, тут нікого немає. Скільки раз ми приходили з Растю, знімали, тут займаються діти. Що ви робите, а? Ще один будинок, отам наверху прильот, чи видно, чи ні, понівечено там все, от зараза. Там таке, як надстройка така. І вона он. Ну да, останній поверх. Ну він так весь іде з такими нерівностями наверху. Як сходинки такі, раз, раз, і оце одна сходинка, як, боже, капець, повністю небо. Вся дорога в склі. Це жах. Палац спорту. Палац спорту. В мене взагалі не вистачає слів, щоб висловити своє обурення. Ну це. Тут теж розгорнутий оперативний штаб. Повилітали вікна. Цей будинок теж вже який раз, як і палац спорту. Там палац спорту ще всередині.
Пам'ятаємо, тут купляли.
Ось так виглядає палац спорту сьогодні. Діти тренувалися, якраз почався учбовий рік і рік занять.
Тут саме більше ударом все посипалося. Ще падає скло. Треба валити це. Ще раз ось так жахливо виглядає палац спорту. І хотіла би ще в кінці подякувати нашим ЗСУ за захист, тому що та кількість, яка на нас летіла сьогодні, я не знаю, скільки годин було безперервно, то якби не їхній захист, то нас би всіх вже не було. Дякуємо за захист. Щирі співчуття, щирі співчуття всім постраждалим. В Києві оголосили, що двоє загиблих. Вічна пам'ять.
Дерево. Мені так каже, ну так. Як то кажуть, десь економлю, десь не економлю. Пасаж. Я буду їхати на пасаж, мені так легше. Пасаж, готель. Блін, дуже дорого. Ні.
Ну.
81 гривня.
І тут, бачите, все зруйновано.